Доброго вечора, шановні гості та підписники нашого міні-каналчику. Вибачайте, що довго так з відео не вийшло. Трошки з'явилось часу, так би мовити, перед домашньою працею. Ну, так як на завтра треба там буде нам дещо підготувати і доставити. Не знаю, комусь потрібно буде чи ні, але дивлюсь, може, хтось, ну, і не дочікується, або може не цікаво те, що, ну, показуємо. Стосується відео по бройлеру. Це так просто, ну, курчат уже цих у нас, ну, чи курочок, що там лишилось 4 штучки. Тепер на даний момент, ну, розумію, за чим, ну, чи не за чим, а навіщо нам буде потрібен в хазяйство автоклав. Поки цікавимось, консультуємось, ну, з більш досвідченими, хто де тримає бройлера, ну, звісно, з Колею, <clears throat> так би мовити, ну, дивимося, що по чому, які краще, які нюанси там і тому подібне. Так як є варіант, не знаю, це ще поки в розробці. Приїхали знайомі жінчиного брата з Германії на декілька днів у Суми, ну, тобто провідати близьких родичів. Ну, не жіночка, десь наша, як там, одногодка. І так як брат жінки нам допомагає, ну, дечим, деколи, ну, в скрутну, так би мовити, хвилину, він попросив у нас, щоб ми дали, ну, як, кролика, в общем. Кролик вийшов, чесно кажучи, ну, як подарунок чи, ну, дяка за допомогу, те, що він нам допомагає. І ця жіночка була дуже здивована, що такого розміру є кролики, так як спілкуючись, ну як, вона позвонила, в общем, каже, типа, що я не знала, що такі кролики, типа, є, бо в Германії вони купляють там вакуумований і, каже, вони морожені. Но коли він розмерзається, ну, так що не тільки в нас морозять воду, в общем, ви здогадались, маленький і, ну, тому подібне. Ну, так, тема для роздуму, але це, ну, як завжди, не швидко робиться. Треба зважити, обдумати, туди-сюди щось там придумати, як кажуть. Переправляти кроликів у Германію. Ну, хоча це, не знаю, затея така заманчива, але, ну, час покаже. А як завжди, час в домашньому господарстві з'являється коли в холодну пору, коли кроме сніг з двора вивозить, Ну, не дуже багато роботи. Ну, хоча, дивлячись, в кого яке господарство і хто чим займається. Так, переходимо до бройлера. Не знаю, ну, цікаво буде чи ні. В принципі, можна буде порівняти. Я тут, ну, в зошитку свою накидав дещо. Через паузу можна буде спинити, більш точніше розглянути ціни, порівняти з своїми. Так? І, по-перше, виходить так, що оці, ну, не штучні, а оці державні проблеми трішки вплинули на закупку, ну як, кормів, ну і всього іншого для наступної партії. Так. В общем, сейчас попробую, щоб був фокус. А ну, о, десь отак. Ну, я думаю, через паузу можна буде, типа, піддивитись, хто що там, ну, не добачив чи не зрозумів. Ну, з радістю відповім у коментарі. Так, на сьогоднішній день вийшло, це сьогодні, ух ти, забувся, який сьогодні день. Чи сьоме вроді, сьоме число. Тобто по початку, що у нас було? Було 55 штук, один маленький відійшов, два підрощих і три потім вже десь такі, ну, приблизно більше 2 кг живою вагою відійшли. Ну, це в кого є куди їх діть таких, у нас, ну, три собаки в дворі і кіт, тобто вони були пару днів довольні, в общем. Собі лишили 6 штук, теж виходить, типа, як не кондиція. Той на лапи сів, той чи підвернув, чи щось таке, теж щось. Ну, тобто собі лишили, ну, по типу нетоварний вигляд. І тепер, ну, в цьому плані ми зрозуміли, ну, навіщо потрібен автоклав, щоб зробити домашню, допустим, тушоночку. Тобто для тушонки курча, яке там, ну, має не дуже товарний вид, типа, ну, лапи, в принципі, вроді би і не ложаться, але що ще як? Ну, там або чуть-чуть вода була гаряча, чуть-чуть, або щось не так скубнув, там кусочок шкурки десь там, ну, лопнув дуже, або на пузі, або там з лапи, або з крила, ну, всяко буває. Ми, ну як, перший досвід і, ну, це наша думка. Може, хтось там, ну, буде думати по-другому, або ще знає. Ну, я типа кажу, що, ну, як ми думаємо. Тому що з 55 штучок продалось, ну, чисто продалось, 45 штук пішло. Тобто 55 брали, відійшло 5.
Може, трошки щось і напутав. Та ні, вроде. Ні, щось із п'ятьма штуками, щось не то, може, напутав. А, це ці 45, ті, що в нас 6 штук лишилось, ну, пішли. По-моєму, десь, ну, 41 чи 42, в общем, продалось. Ну, вийшло 16 там з копійками. Витрачено було там, ну, через паузу видно там. Більш-менш, ну, згадували там, може, щось плюс-мінус не дописали, ну, 8 з копійками, вийшло 16. При тому всьому, що те, що лишилось вдома, десь навіть рахували по тій ціні, що ми продавали, ну, вийшло там почти на 1400, плюс-мінус, там дружина каже, вроде двох штуки не важили, в общем, ну, тобто ми ж теж люди, і все одно, ну, продай усіх, а потім підеш сам куплять собі, ну, як захочеться. Самий перший був прибраний у 42 дні, у нього ноги, ото, він сидів, в общем, на попі ровно і ноги в різні сторони, ну, непонятно, що, півник був. Він, по-моєму, вийшов 2200 у 42 дня, але він був нездоровий. І так як, ну, трошки клієнтська база, так би мовити, є по кролику, по цій же групі, але з'явилось декілька і новеньких, ну, зовсім типа новеньких, ну, як завжди, через сарафанне радіо там. Тому що продавали ми, ну, там тиждень-півтора. Тобто замовлення збирали і по вихідним розвозили, так як, ну, після роботи незручно їхати з міста додому, щоб знову їхати на місто, підвезти. Ну, люди погоджувалися, були згодні, і, ну, нам це теж типу на руку було. Чисто <clears throat> у вихідний день, у суботу, або домовлялись, ну, кому як зручно, щоб усім розвозили. Так, ну, це теж такі варіанти, куди як що збути, у кожного можуть бути різні. Ну, але вже так як ділимося досвідом, то і зразу просто розповідаю, ну, як у нас вийшло. Ще щось хотів. Наступна партія вийде трошки дорожче. Уже підрахували, так як трохи подорожчав корм і хорошо подорожчала доставка. І наступна партія. А, ну так вийшло, що перша партія у нас пройшла без, ну, так би мовити, без оцих всяких не хім засобів, а як там, ну, засобів дезінфекції. Тобто кожен день міняли підстилку, ну, не чекали нічого, а кожен вечір поміняли, поміняли, ну, може, так і вийшов результат. Ну, вроде би, плюс-мінус. Хоча три штучки, ну, чого, хто зна. Спілкувався з Коля, він, ну, там казав, що я бачив на ньому, що не так. Він, ну, як відповів, що, скоріш за все, і це було по терміну підходило, що якось там, типа, вакцинки не було. Ну, може, промазали там, коли ціпля мале було, коли вони оброблялись там, ну, якось отак. Ну, я так зрозумів. Так.
Ну, а наступну ждем, буде в нас оця як санобробка повна. Так як вона трошки там дорогенька виходить, хоч, ну, літровий пузирок дороговато, але поспілкувавшись з менеджером, ну, цього ж, звісно, як Коля обрав, і на його досвіді там 3 років чи більше, то і ми вирішили спробувати. З менеджером поспілкувався. Вона пояснила, що не тільки, типа, він підійде для курок, так як у нас є ще і кролики, і курки, оті, що далі, що дають нам яєчка. Ну, тобто будемо все обробляти. Ну, тобто, ну, і не на одну партію сказали, хватить нам цієї літрової пляшечки, бо воно розводиться там, ну, пропорція, ну, 20 кубиків, чи як там, 20 грам на 10 літрів, тобто хоч залийся. Ну, але ж воно все коштує грошей. В принципі, ну, якби був результат. Ну, Коля каже, що є, він ним користується і ну, як, повністю задоволений. В принципі, як допоміжний дохід для родини, ну, дивимося, що нам підійшло. Так. Але по кількості і швидкості, як вони у нас розійшлися, наступну партію хочемо трошки, ну, нарощувати. Ну, не побагато, але, ну, з дружиною порадились, то, ну, візьмемо, може, на десяток більше. Ну, я думаю, що по-любому може бути якийсь казус там плюс-мінус, відійде хтось, але, ну, бажаючі будуть додаватись потроху, то щоб, ну, нікого не образити і не ділити там тому два, тому три, а тому одного, типа, ну, попробуємо трошки більше, там штук 65 взяти наступного разу. Так. Просаки були там у попередніх відео, хто не дивився, це якщо перший раз там чи хтось захоче, ну, попробувати, то зміни у замовленні, так як ми використовували гранулку, ну, торгову марку, нам вона сподобалась, що там є від 0 до 20, ну, типа до 0 і з 0 до 25 днів і з 25 до 49. Так, а на деяких мішках я звернув увагу, просто є там до 14, до 18, потім до 30, і тобто, не знаю, як там угадувати, в общем, скільки цыплят брати, щоб, получається, там треба не корм угадувати під цыплят, а наоборот, цыплят угадувати під корм, щоб, ну, взяли мішок того, мішок того, і щоб воно якось там співпадало. Ну, чи якось, не знаю, яку там схему придумати, щоб, ну, типа, не марно там залишиться півмішка, ну і що? Вдруг не сподобається чи не вийшло, і виходить гроші на вітер, якось так. Бо теж спілкувався з одним блогером, ну, хоч і в коментах, але щось я, ну, так з його слів зрозумів, що перша партія в нього, коли він брав суточних, в ноль вийшов, а потім узяв підрощених. Вроді йому більше сподобалось, але Якось ситуація теж, ну, не дуже така, я так зрозумів, як там благоприятно получилось. Ну, в кожному місті там чи області може щось буде по-різному, але в принципі, ну, помиляється той, хто, вернее, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну, ми вирішили спробувати, в принципі, нам сподобалось, але, як там кажуть, Бог любить трійцю, це перший раз був, ну, спробуємо другий раз. І, в принципі, нотатки є, що по чому, скільки, хто куди пішов, чи відійшов, чи, ну, в общем, оці записи лишаються, порівняємо, ну, з наступною партією, що вийде. Так, в принципі, вроде би все натарахтів, може і багато. А це так, ну, як на вулиці свіженько, бо щось цілий день жари більше 30. І качечки наші бігали маленькі, чесно кажучи, не пам'ятаю, це їм місяця ще немає. Перші, а оті, що мільозга між ними бігає, це прикол в тому, що ті, що більше висиджувала качка, а ті, що менші, сиділа курка. І вони майже на тиждень пізніше почали лупитись. Получається, у куриці не та температура. Але є прикол, кому буде цікаво, там у попередніх відео я казав, що хотіли качок прибрати, бо в нас щось не вийшло свої каченята. В тому році було 5, і другий раз 6, і, в общем, ну, приходилось докупляти. Свої не вийшло. Але з одним кормом, на який перевели кур, щоб були яйця, щоб нікого не віддільно не кормити, в общем, і на цьому кормі сиділи качки. По итогу там 13 більшеньких, менших, по-моєму, у курки тих, що 6 получилось, хоча у курки, по-моєму, штук 12 було яєць, але, ну, походу, вона не догрівала їх. Тобто зародки були все нормально, а потім по чуть-чуть щось воно пропадало. Так. <clears throat> І, коротше, ще сидить дві утки. Вони після цих, це їм ще днів 10 осталось сидіти. Не знаю, що там вийде. Ну, я думаю, побачите, що вийде. Але кому буде цікаво, в коментах напишу. Ну, хто спитає, напишу, на якому кормі вони сидять. Ну, хоч і самі робимо, і цей корм можна і вдома самому робити, якщо є млинок, не обов'язково гранулятор, і мішанкою давати. Ну, так, щоб можна було з людьми поспілкуватись. В принципі, я не проти, ну, всім відповідаю, якщо комусь щось цікаво, або можна просто поспілкуватись, якщо хтось, ну, побачить там, що ми неправильно робимо у відосиках, ну, теж буде приємно подивитись і зрозуміти, що, ну, деяким людям цікаво.
Думаю, що натарахтів багатенько, почти 18. В принципі, добре, дякую всім за увагу. Через паузу, хто подивився, ще раз повторюсь, можете спитати, може, щось конкретніше згадаю, то, ну, обов'язково відповім. Всім щастя, здоров'я, мирного неба. Пробуйте, і все повинно получатись, бо ми українці. Дякую ще раз за увагу.